Добрий день, мене звати Олена, я представниця юридичної компанії «Мережа права». Рада з вами познайомитись.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, з якою проблемою ви звернулись до нашої юридичної компанії?
Ну, по 130-ї. Бо спинили, сказали, що був п'яний.
Тобто
І доказательств ніяк не було.
спинили вас, коли ви були за кермом автомобіля, правильно розумію?
Да.
І склали протокол поліцейський 130, за 130 статтею, відповідно. Бувають випадки, коли цей протокол або незаконно складений, або складений, але неправильно складений. І в такому випадку, звичайно, є можливість оскаржити протокол за 130 статтею. Підкажіть, будь ласка, деталі цієї ситуації, можливо, якщо можна, чому ви мали потребу звертатися за юридичною допомогою?
Ну так мені посоветували. Ну, кажуть, що нормально, але мені дуже сподобалося, як працюють.
Тобто вас спинили, ви склали такий протокол, ви хотіли це оскаржити, оскільки вважали, що вас незаконно зупинили, правильно розумію?
Да. Да.
Добре, а як ви взагалі дізнались про нашу компанію? Чому саме до нас вирішили звернутися?
Ні, просто мені порекомендували.
Ага, порекомендували ваші знайомі, так?
Да.
Я зрозуміла. І розкажіть, будь ласка, про те, як все-таки ми працювали з цією ситуацією. Тобто ви доводили те, що не були в стані алкогольного сп'яніння, правильно я розумію? Через суд уже.
Так, да.
Так, і ваша робота теж пов'язана з кермуванням, власне, наскільки я розумію.
Да. Ну, я цією роботою просто дорожу, бо я неї не шукав довго і я все-таки знайшов.
І ми розуміємо, якщо ось протокол по 130, то можуть позбавити, не можуть, а позбавлять права керування на рік. Тобто це досить серйозне таке звинувачення.
Ну да. А зараз сидіть без хліба, роботу тяжко знайти.
Звичайно. І ми звертались до суду, ви разом з нашою адвокатесою Вікторією Задорожньою працювали, так, я розумію?
Так, да.
В якому місті ви знаходитесь? В якому місті так проходив суд?
Ну, Житомирський районний, потім апеляційний, останній вже.
Що? І розкажіть більше про нашу співпрацю все-таки, як вам спілкування з адвокатом?
Ну, мені співпраця дуже сподобалась. Без, ну, акуратно і все надіжно.
Так, і чи не було у вас переживань щодо звернення, бо все-таки перший раз працюємо?
Може, було трохи.
Чому переживали?
Ну, що, чи виграємо, чи не виграємо. От у чому діло. А оказалося, що нормально. О.
Ну, бачите, я думаю, в будь-якому разі, якщо є якісь порушені ваші права, ви так вважаєте, то це правильне рішення звернутися до суду, щоб в законному порядку вирішити питання. Тому раді, що ви довірились нам, що звертаєтесь.
Да.
А чи будете іншим своїм знайомим рекомендувати?
Ну, я вже казав і писав в коментарях.
І нехай звертаються ваші знайомі і ви, у разі чого, бо ми працюємо по різним питанням: сімейні, трудові, земельні, тому можемо допомогти в будь-якій сфері.
Ну, я вже поняв, з ким займатися.
І <laughs> так, дякуємо ще раз за довіру, що звернулися до нас. Бажаємо вам, щоб все було у вас добре,
Спасибо.
щоб ваші права не порушувались.